Пропонується до продажу промислово-складський комплекс у місті Біла Церква Київської області. Об'єкт розташований на земельній ділянці розміром 80 соток. Ділянка знаходиться у приватній власності і має промислове цільове призначення. Загальна площа приміщень складає 2000 квадратних метрів. Адміністративні будівлі площею 243 квадратних метри знаходяться у відмінному стані. Основний цех, який використовується як складське приміщення з трьома рампами, має площу понад 1000 квадратних метрів з висотою стелі від 3,5 до 6 метрів. Окрім цього, є підземне приміщення, бомбосховище, площею 400 квадратних метрів з висотою 3,5 метри. Також на ділянці розміщені котельня, галерея, прохідна та навіси для зберігання. До комплексу підведені всі основні комунікації: трансформатор потужністю 250 кВт, газ середнього тиску, центральні водопостачання та каналізація, встановлені котельні на газу та дровах. Територія об'єкту огороджена, наявне відеоспостереження, встановлені охоронна та пожежна сигналізація. Ціна продажу об'єкту складає 560 тисяч доларів.